Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Це, мабуть, я доріс до активної маски. Спробую, подивлюся, на що це буде схоже. Це була крайня крапля терпіння. Ну, а коли за нормальних мінусів почне електроніка давати збої, ну, то матиму із собою план Б ось такого типу. Бо якось так з масками пасивними отакого типу, ті, які на голову чіпляються, у мене ніяк не складаються стосунки, бо у мене постійно якась херня з опущенням, підніманням. Так, тобто все одно рука треба, щоб опустити, рука треба підняти. Я бачив, є зварювальники, які отак головою кивнули, вона у них впала. Я не знаю, якось у мене з цим не складається. Ну, буду пробувати. А взагалі, от поки тут робимо магію з цією чудовою БМП, то попрошу, хай мені куплять активну маску. Так, бо я там, коли до тієї цивілізації дістануся, і компенсую витрати. Дякую всім за підтримку. Це, до речі, щиток, наскільки пам'ятаю, теж волонтерським коштом придбавав минулоріч. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.